Практично всі, хто має хоч невелику ділянку землі, прагнуть вирощувати помідори. Цей овоч любимо і популярний, але не всі мають у своєму розпорядженні достатній час для догляду за сортами, які вимагають суворого дотримання агротехніки, проведення безлічі операцій, необхідних для отримання гідного врожаю. Таким городникам на виручку приходять перевірені сорти томатів, яким достатній лише базовий догляд для отримання рясного і якісного врожаю. До числа таких видів помідорів відноситься сорт діброва. З історії походження діброви високопродуктивні скоростиглі штамбові томати були виведені як новий тип цієї культури в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тисяча дев'ятсот тридцять сьомому роках українським селекціонером і генетиком, майбутнім академіком Всесоюзної академії сільськогосподарських наук Олександром Васильовичем Алпатьєвим. У число таких сортів помідорів увійшла і діброва, яка в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році була заявлена для проходження сортовипробування в Державній комісії з випробування та охорони селекційних досягнень. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році сорт був включений до Державного реєстру селекційних досягнень з рекомендацією вирощування у відкритому ґрунті на садово-городніх ділянках, присадибних і малих фермерських господарствах Волго-Вятського і Центрального регіонів. Оригінаторами сорти названі Підмосковний федеральний науковий центр овочівництва і Насруллаєв Ніязі Мехеддін. Опис сорту діброва. Діброва томати раннього терміну дозрівання, від повних сходів насіння до дозрівання плодів проходить вісімдесят п'ять — сто п'ять днів, сорт детермінантний, тобто після формування декількох квіткових кистей пагони припиняють своє зростання, тому рослина невисока, від сорока до шістдесяти сантиметрів. Свою назву помідор отримав завдяки формі листя із закругленими зубцями, які віддалено нагадують листя дуба. У деяких реалізаторів посадочних матеріалів сорт має другу назву дубок. Над шостим або сьомим справжнім листом томатів діброва закладається перша квіткова гроно, а наступні суцвіття утворюються з інтервалом в один-два листа. За спостереженнями городників, на одній кисті може бути до десятка плодів, на нижніх кистях плоди виростають більші вагою до ста десяти грамів. На самих верхніх гронах помідори найбільш дрібні, близько п'ятдесят грамів. Плоди діброви червоного кольору, круглої форми, мають гладку поверхню, помідори щільні і м'ясисті, містять від трьох до шести насіннєвих гнізд. Насіння небагато, смак помідорів оцінюють як задовільний або хороший, деякі вважають їх кислуватими і не цілком придатними для використання в свіжому вигляді, зате в засолюванні і консервуванні цілих томатів щільні, однорозмірні плоди діброви проявляють себе найкращим чином. Дуже добре підходять ці помідори для приготування таких страв, овочевих консервованих сумішей, Лечо кетчупів. При гарному догляді рослина може дати до двох плодів з одного куща, регулярно знімаючи з кущів бурі і червоні томати, які досягли середнього розміру, можна значно підвищити врожайність. Зав'яжеться більше плодів, бурі плоди добре дозрівають, довго зберігаються, відмінно транспортуються. Відео – опис сорту томатів Діброва, особливості вирощування діброви. В цілому догляд за томатами сорту Діброва не відрізняється від агротехніки інших сортів помідорів, але є кілька значущих моментів, на які слід звернути увагу, незважаючи на скоростиглість сорту Діброва, вирощують ці томати через розсаду. Насіння висівають з таким розрахунком, щоб до часу посадки рослин на постійне місце вік розсади був не менше шістдесяти днів. Для різних кліматичних зон термін посіву насіння на розсаду буде відрізнятися. У середній смузі нашої країни це, як правило, кінець березня. Особливістю вирощування розсади сорту Діброва є те, що вона легше переносить деякий надлишок вологи, ніж її недолік. За своєчасністю поливів слід ретельно стежити і після посадки рослин на грядки. При появі у більшості рослин двох справжніх листків розсаду пікірують в посадочній ємності. Своєчасно розпікірована розсада виростає більш міцною. Так як розсада в посадочних ємностях зростає півтора-два місяці, щоб поживність ґрунту не знижувалася, рослини необхідно підгодовувати комплексним добривом для розсади, дотримуючись доз, зазначених в інструкції до нього. Таким добривом може бути Агрікола Форвард або інше подібне. Загартовування розсади при наближенні її віку до двох місяців проводять, виставляючи на відкрите повітря при денній температурі не нижче вісімнадцяти, спочатку на дві-три години, потім поступово збільшують цей період. Ні в якому разі не можна виставляти розсаду на сонці. Молоді рослини погано переносять ультрафіолетове опромінення, навіть після посадки в ґрунт перший час краще захищати рослини від прямих сонячних променів. На відкриті грядки помідори висаджують, коли ґрунт прогріється до тринадцяти, схема посадки томатів Діброва чотири п'ять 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 або п'ять нуль п'ять нуль сантиметрів. Перші півмісяця після посадки вологість ґрунту підтримують на рівні близько шість нуль. Простежте за чистотою ґрунту від бур'янів на початковій стадії росту томатів, поки їх листя ще не зімкнулися, або замульчируйте ґрунт, і хороший урожай буде гарантований. Відео «Вирощування помідорів від розсади до збору врожаю», відгуки городників про помідори Діброва. Діброву у нас дубок. Садила кілька років поспіль, її розсадою на ринку продають. Дуже невибагливий сорт, можна не пасинкувати, висота куща не більше шістдесят-сімдесят сантиметрів, плодоносить до вересня, відносно стійкий до фітофтори. Правда, я завжди обробляю кущі про всяк випадок. Танджахт Псрюк Мкс нуль. Садила москвич і діброву, дуже невибагливі, москвич в горщику без підсвічування, майже до нового року плодоносив, діброва у мами росла, їй сподобалася, дуже врожайні, томатінкахт.
Псрю ас дев'ять к'я дубок. Садила він підв'язки не вимагає, а в іншому дуже пересічний сорт. Не вразив ні врожайністю, ні смаком, ні на Сергіївна хтп. Дача в Твюлуфі версіон індекс один нуль сім один один. Можна поділюся своїм першим досвідом вирощування помідорів. Досвід городника, перший сезон, вирішила я, що на грядці обов'язково повинні бути помідори, парника в городі бути не повинно, немає можливості і бажання з ним морочитися. Купила два пакетика насіння діброва і москвич, двадцять березня висіяла розсаду. Добрив не вносила ніяких, тільки землю готову купила. В кінці травня висадила десант з розсади в землю. Підготовлені грядки. З залицянь один раз відразу після посадки оприскати від всяких шкідників, підв'язувала стовбури і полола бур'яни, раз п'ять за сезон полила помідори з лійки. Якщо чесно, то було багато думок про те, що без парника нічого не вийде, але в підсумку помідорчики дозріли, були дуже солодкі, їх було дуже багато, але в більшості дрібні, я задоволена. Зробила висновок, що і у горе-городника без досвіду може щось вийти слушне зетахц. Форюмгою серютреац один сім вісім п'ять один сім, перевірений багатьма городниками сорт томатів Діброва прижився в різних регіонах нашої країни. Його можна рекомендувати і знаючим досвідченим овочівникам, і початківцям-городникам, а також всім любителям заготовок на зиму.